Я недочутість трохи на собі знаю. І знайшов собі серед однокласників все-таки друзів.
Я зрозуміла, що до них треба ставитись зовсім по-іншому.
Можна навіть трохи більше наголошувати на собі, трохи більше прагнути сказати свою думку і намагатися казати так, щоб все-таки тебе не відштовхували.
У деяких людей були дійсно гідні пропозиції вирішення цих проблем.
Я неймовірно рада, що такі вистави, вони саме порушують цю проблему, і ми починаємо про це замислюватися.
Якщо б я мала подругу або знайому, або просто побачила людину, яка страждає від цієї проблеми, я б неодмінно спитала її, чи можу я їй чимось допомогти.
То я б запропонувала свою компанію, якісь тусовки, якийсь розвиток для того, щоб не сидіти на одному місці, не закриватися в собі, а постійно рухатись.
Якби якась людина просила б на допомогу, якби, ну, я не знаю цю людину, я би підійшов, я б розіграв сценку, що ми з цією людиною давні знайомі, і може кудись їй треба щось допомогти, або ще щось, викликав би поліцію, але я би не залишився осторонь.
У випадку, коли до людини пристають, я б не могла, мабуть, захистити її руками, але б я могла викликати поліцію, покликати на допомогу.
Можливо, якщо б раніше я б і пройшла повз, бо було б страшно, то зараз, коли я подивилася зі сторони, який вигляд це має, і я зрозуміла, що навіть якщо страшно, треба допомагати.
На цій виставі я побачила, що форум-театр зазвичай піднімає такі важливі теми. Хто, як не ми, можемо їм допомогти? Не завжди вони можуть звернутися до психолога або до близької людини, тому що може просто не бути такого персонажа в житті.
Тут все-таки ми можемо побачити частину проблем зі сторони і намагатися тоді бути кращими.
Він може багато чого пояснити і розкрити на щось очі. Людина може про це якийсь час думати, потім, коли з цим стикнеться, вона зможе з цим впоратися.
Однозначно так. <laughs> Форум-театр показується проблема, і відразу ти можеш подумати, як вирішити цю проблему. Тому що зазвичай ми можемо так все в голові, воно розкидано, і ми толком не можемо нічого таке придумати, а тут тобі дається конкретна ситуація, ти цю ситуацію вирішуєш потім і дивишся, чи справді вона вирішується. Я думаю, що це так.
Глядачі можуть взаємодіяти з акторами, і вони можуть з глядачів перетворюватися на акторів. Тобто є такий зв'язок, і він дуже міцний, і глядачі, вони можуть впливати, вони можуть проживати ті емоції акторів, переймати на себе їхні ситуації, і якраз таки цей контакт, він вибудовується.